Синоптичні гойдалки. Що принесуть атмосферні фронти та скільки протримається температура від 3 до 3 градусів. Вже минулі люті морози з найхолоднішою ніччю та наближається потепління, через яке не варто розслаблятися. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Facebook попередила про короткочасне потепління завтра, яке не торкнеться одного регіону, та попередила про наступну хвилю похолодання, що протримається до середини місяця. Не встигли ми злякатися небувалих морозів, як прийшло потепління. Так буде й далі. Синоптичні гойдалки. Антициклон Хенелор міцно тримається зараз над Великою Британією і захоплює під своє крило високого атмосферного тиску та сухої погоди значну частину Європи. Карта. Лише циклон з атмосферними фронтами на його периферії, на півдні та північному сході, черкають прилеглі території опадами, на півдні дощем, а у нас, наприклад, снігом. Завтра в Україні ці атмосферні фронти зумовлять невеликий сніг. Оскільки ми перебуватимемо у так званому теплому секторі, бо холодний фронт, синій, із колючками, ще не дійде до нас, то й температура повітря буде досить високою. Вдень 11 січня очікується від 3 морозу до 3 тепла. Хіба що найближчої ночі відчутніше підморозить західні області, там очікується 5-10 градусів. Хоча й особливого холоду в більшості областей завтра не передбачається, проте сильний північно-західний вітер з поривами знижуватиме, за відчуттями, температуру повітря. Одягніть щось вітрозахисне, не давайте шансу вітру залізти між шапкою і курткою, врятуйте беззахисну голу шию яскравим теплим шаликом. На дорогах залишається ожеледиця, обережно. У Києві 11 січня підсипатиме невеликим снігом, північно-західний вітер може бути навіть часом штормовим, тобто сильнішим за 15 метрів за секунду. Проте не буде надто холодно, можна картоплю знову виставити на балкон, у столиці вночі передбачається 1-4, вдень 0,2 градуси морозу. А ось вже 12 січня холодний атмосферний фронт зісковзне, як по гірці, по східній периферії антициклону, і тому за ним в Україну одразу прорветься холодне північне повітря. Тобто, з 12 січня очікується похолодання до помірних морозів. Картоплю заносимо знову в кухню. Але щоб не засумувати від одноманітності і тримати себе в хорошій фізичній формі, тягаючи картоплю чи більш вишукані речі, які мерзнуть на балконі, знову нам атмосфера обіцяє чергові синоптичні гойдалки, потепліє з 15 січня.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!